Привіт, мене звати Муса, я засновник нашої команди Дракаріс. Ми виготовляємо баггі для військових. Вже після того, як Росія вторгнулася до Криму, було дуже небезпечно знаходитися у Криму, особливо, скажімо так, проактивним людям, особливо проукраїнським та проактивним. Тому я вирішив, що потрібно переїжджати в Україну, саме на материкову частину. У мене навіть статус в соцмережах стояв, що кожен воює як може. Тобто кожен має щось зробити, щоб ми змогли якось відбитись від Росії або якийсь урон їй зробити. І під час війни повномасштабної вже я побачив, що виготовляють баггі, і мені захотілося зробити щось більш функціональніше та цікавіше. Команду знаходили не дуже просто, тому що це дуже специфічна техніка і там рівень відповідальності дуже високий, бо це життя. Шляхом спроб та помилок ми знайшли необхідних фахівців, які кожен добре розуміється на своєму ділі. Якщо ти не лінивий, є бажання щось зробити, не просто міркувати, а саме взяти і зробити, то ти береш і робиш, і отримуєш гарний продукт, який потім подобається. І зараз черга, і ми вже не встигаємо все робити. Задача цієї машини, цієї техніки в тому, що вона дуже швидка і мобільна, і в неї дуже гарні позашляхові властивості. Тобто, якщо порівняти з любим серійним пікапом, навіть якщо він повнопривідний, то наша баггі з моноприводом може проїхати там, де не проходить жоден пікап. От якщо хлопці працюють з ПТУРом, з протитанковою керованою ракетою, їм зручно, наприклад, десь переміститись по полю або там по лісочку і встановити установку, яку їм потрібно, та працювати. Тобто для них це буде достатньо зручно. Звісно, ця машина не захищена, вона не має броні, тому що якщо ми встановимо броню, то вона буде дуже важка, не такі великі прохідні здібності в неї будуть. Тому <clears throat> її задача буде тільки мобільною та швидкою та швидко їздити по місцевості. Ми починаємо строїти машину повністю з нуля. Тобто привозимо труби, привозимо листовий метал, гнемо його, ріжемо, варимо, все. Робимо те, що нам потрібно для цього. А паралельно з цим ми купляємо машину донора. Зазвичай це Audi або Volkswagen, тому що їх дуже багато, вони недорогі і на них саме важливе, що на них багато запчастин. Тобто їх не важко знайти. Силові агрегати від ВАЗа, Жигулів ми принципово не ставимо. Деякі комплектуючі, звісно, ми використовуємо, але це не силові, це не трансмісія, не двигун. Двигун тільки або Audi, або Volkswagen, які замовляють, під які задачі, такі ми і ставимо. Все інше ми купляємо або на ринку, або в магазині. Це залежить від постачання саме комплектуючих та саме донорів. Якщо ми їх знаходимо швидко, то баггі можемо робити 3 тижні до місяця, ну десь 3-4 тижні. Але ми робимо суто для військових. І коли ми приймаємо замовлення, ми завжди питаємо військових, для яких цілей вони будуть її використовувати. Тому що це якщо розвідка, ми робимо одного типу. Якщо це, наприклад, для групи вогневої підтримки, ми робимо спеціальні кріплення для кулеметів, або там гранатометів, або ще чогось. Якщо це машина для медеваку, для медичної евакуації, ми робимо також зі специфічними кріпленнями для транспортування трьохсотих. Сама база машини, вона залишається така ж сама. Може трохи дизайн змінюватись, бо кожна баггі вдосконалюється, ми щось цікаве щось придумаємо, щоб воно було і міцніше, і функціональніше. Тому кожна баггі, вона чимось буде відрізнятися. Гра престолів, там був такий дракон, Дракаріс, який палив ходоків, ті ж самі орків, і ми тому і назвали нашого баггі Дракаріс. Баггі це на 4 місця та для місця евакуації поранених. Загальна вага 650 кг. Ставимо таку гуму для грязьову. По кругу машини всюди незалежна підвіска. Запускається він з кнопочки, керування тут максимально просте. Коли вже баггі віддаємо, встановлюємо сюди вікна, які відчиняються, і встановлюємо дощовики, тобто, щоб на цій машині можна було працювати взимку. Крила, підножки, це все посилено, тобто на все можна залазити, вантажити, переміщатися. Тобто, якщо піхоті потрібно буде якось доїхати кудись, вони можуть, окрім цих 4 місць, можуть залазити сюди. Але двигуни, які ми встановлюємо сюди, на 650 кг загальної ваги цієї багі, беремо з машин, які важать 1,5 тонни, тонну 800. Для неї енергоємність дуже велика. Я навіть <laughs> не уявляю по прямій трасі, яку швидкість він може розогнати. Але його саме мета – їхати по бездоріжжю. Тобто 80 по повному бездоріжжю він буде їхати зовсім легко, навіть не відчуваючи і при цьому бути завантаженим.
Перші баггі ми робили за власний кошт, потім кошти закінчились, <laughs> а потім ми то знаходили спонсорів, то ми знаходили фонди. Ну, зазвичай до нас йдуть військові, які просять, щоб ми оголосили збір. Ми там відкриваємо банку і робимо в соцмережах пост якийсь, що ми для такої-то бригади чи для такої-то роти збираємо кошти на баггі. Або вже приходять військові з <clears throat> якимось спонсором, чи з якимись власними коштами, чи з фондом, який може купити для них цю автівку, замовити.